Впало мені яєчко на голову, і я подумав, що, мабуть, час вам розповісти про таку чудесну ферму, котру я колись робив для Bedrock версії Майнкрафту, яка приносить нам багато смаженої курятини. Ви нічого не робите, а смажена курочка буде з'являтися в безкінечній кількості. Але спочатку давайте зробимо малесеньку ферму для того, щоб отримати багато яєчок. Будувати її досить просто. Скринька на скриньку, лійка на лійку, якийсь блок, до нього кріпимо ось так люки, блок прибираємо, ну і сюди треба буде всередину помістити трошечки курочок. Зараз тут трішки я додам красоти. А тепер треба взяти яєчка, якщо вони є у вас в наявності, і нажбурляти їх сюди, щоби налупити багато курочок. Або ж заманити курочок всередину, хоча це не так то й просто, але можливо. Я гадаю, ви з цим справитесь. Ну і тепер у нас є ферма яєць. Почнемо тепер будувати ферму номер два. Ставимо скриньку, до неї сходинку. Отак, ще замудрити треба сходинку ще одну. Лійку. Ну і виходить отакий варіант. Далі трішки блоків, на лійку рейки, на рейки вагонетку з лійкою, далі трішки блоків, сюди напівблок, до нього ще один, цей прибираємо. Тепер беремо роздавач, ось сюди його фігач, на роздавач ще один роздавач, у верхній роздавач закидаємо відро лави, а в нижній можна накидати яєчок, але то не важливо, вони з'являться там і так. Але пізніше, коли наша ферма трішечки попрацює. Тут додаємо скла, ну нібито виглядає непогано. Ще трохи блоків, зараз ми все оформимо і буде красиво. Я тут подумав, можна трошки ще отак, дизайн задизайнить. Приберемо оце скло і сюди впіндюримо трошечки блоків. Ну нібито так симпатичніше. Переходимо до задньої частини ферми і давайте ще трішечки її вдосконалимо. До нижнього роздавача кріпимо лійку. Сюди курочки будуть нам давати яєчка, а роздавач буде знизу робити нам курчаток. А тим часом ми беремо компаратор і ставимо його ось таким чином, щоб оці дві палички були направлені на нашу лійку. Ось, будь ласка. Більш детально вам показав, думаю, тепер зрозуміло на сто відсотків. Тут ще трошки додамо блоків.
Ставимо спостерігач, направлений обличчям до нашого компаратора. Ну, якось так. На цей спостерігач блок. На блок ось так пикаю ще один спостерігач. Тут прибираємо. І вуаля. Якщо у вас з'явилася лава, як у мене, то значить ви молодець. Все зробили як треба. Якщо ні, передивіться відос ще раз, десь якась помилочка у вас є. Ну і тепер додамо редстоуну. І ось сюди фігамба. Тепер лава повернулася в відро. Чудово. Сюди блок, щоб кури не тікали. Ну і давайте заселяти курей. Ось сюди ми давай поставимо роздавач напроти лійки. Ось сюди. Тут скло, щоб ми могли спостерігати за життям курей, важіль. І йдемо на ферму яєчок за яєчками. Набираємо там яєць, приносимо, закидаємо в роздавач і працюємо правою рукою, допоки не наберемо достатньо курей. Тепер курей у нас повно і можемо чекати на результати нашої ферми. Ферма готова. Ось і все, друзі. Поздравляю. Ну і поки ми будемо чекати, доки кури нароблять яєць, а з яєць вилупляться курчата, і потім ці курчата перетворяться на курей, і поки потім ті кури згорять в лаві і дадуть нам смажену курятинку, це чекати треба хвилин так тридцять нашого реального життя. Але поки давайте повернемося до мого Bedrock Майнкрафту, я вам покажу, як працює ця ферма. До речі, в Java версії Майнкрафту вона працює трошки не так, як треба. А тим часом, ось дивіться, тут все прозоро і все зрозуміло. Куріпочки несуть яєчка, яєчка викидаються і розбиваються, роблячи нам курчаток. Курчатка виростають, дістають до лави і згорають. І нам дають приготовану смажену курочку, ну а також пір'їнки. Чудесно. Ця ферма працює на відмінно в Bedrock Minecraft. Ну а ми ж повертаємося в Java Minecraft. В чому же в нас проблемка? Коли з'являється лава, якщо у нас чотири або більше курчатки, одне із них згорає. Тобто в Java версії Майнкрафту в цьому саме механізмі вони не можуть вирости і стати повноцінними курочками, щоб потім перетворитись на м'ясо. Натомість вони перетворюються в ніщо. Тому для Java версії Майнкрафту ми можемо збудувати зараз ось такий варіант ферми смаженої курочки, котрий я колись будував у відкритому світі давним-давно. Зараз вам покажу все і розкажу. На жаль, в пізніх версіях, починаючи з один крапка двадцять, курочки тут не згорають в лаві, а просто помирають і дають нам звичайну сиру курятину. Так що, якщо ви граєте в старих версіях Майнкрафту, можете будувати і отримати смажену курочку. Якщо ж граєте в нову версію, то отримаєте лише сиру.
Але ми починаємо будівництво. Використовуємо скриньку або бочку, до бочки кріпимо лійку, наверх лійки ставимо якийсь півблок, а до нього ставимо роздавач. Якщо ж ви граєте в пізніх версіях Майнкрафту, то краще використовувати камнеріз. Також можна було в старих версіях Майнкрафту ставити сюди паркан, але в пізніх версіях Майнкрафту працює лише каменеріз або якийсь напівблок. Ну, подивитися. Отже так, сюди ми ставимо компаратор, повторювач, повторювач, заживимо це все редстоуном і маємо ось такий чудесний таймер. Зверху казаночок, лаву, ну і нібито основа готова. Тут такий же самий принцип, як і в Bedrock Майнкрафті. Роздавач буде викидувати яєчка, вони будуть битися і з них будуть лупитися курчатка. Курчатка будуть підростати, досягати, досягати лави і згорати. Так, ми тут зараз все оформимо красивенько. В цьому місці ми поставимо ще один роздавач, щоб заселити курочок на нашу ферму. До нього ставимо плиту і все упаковуємо. Тут у нас буде курятник. Отак за склом вони сховані будуть жити собі, поживати. Додаємо важіль і працюємо правою рукою, доки не з'явиться нам достатньо курей. А ось тут забув я закрити їх, вибачайте. Але якщо яєць немає, додаємо сюди напівблоки, тобто плитки якісь. Будуємо імпровізовані сходи. Беремо насіннячко і йдемо шукати курочок. Заводимо їх сюди. Закидаємо, заштовхуємо всерединку. Набиваємо скільки влізе, скільки знайдете. Додаємо скло. До речі, можете їх ще насінням покормити, щоб вони трошки розмножилися. Ну і нібито все. Я замінив паркан каменерізом, як вам і казав. І тепер ми оглянемо трошки ще разочок цю ферму. Курочки несуть яєчка, яєчка по лійки доставляються в роздавач, роздавач активується таймером і викидає яєчко, яйця б'ються об каменеріз і вилуплюють курей. Курочки з часом підростають і помирають в лаві. Але в пізніх версіях, я вам сказав, уже вони дають нам лише сиру курятинку, тому можете казан з лавою замінити на будь-який блок. І не треба буде вам витрачатися дуже сильно по ресурсам, буде ще дешевше. В цей момент я вирішив трошки перебудувати ферму смаженої курятинки і зробити її в формі курочки. Я подивився наш референс і, і вирішив зробити, звичайно, простішу версію, щось схоже. Тим паче наша ферма має непарну кількість блоків, а курочки зроблені з парної кількості, тому трошки будуть відмінності, але щось схоже я все ж таки спробую збудувати.
Ну, як ви бачите на фоні, я поки тут балакаю, щось будую. Використовую мінімум кольорів, звичайно, градієнт у мене не вийде, як в реальних курочок. Та й ніжки трошки довші зробив, тому що, щоб максимально вони до землі доставали. І щось мені виглядає ця куріпочка така, дуже обрізаною. Тому я тут задизайнив трохи, як бачите, крильця, додав їй хвостика, якийсь там гребінець, пір'їнчики, пір'їнець. Як бачите, мій творчий процес затягнувся, але щось та й вийшло. Не знаю. Якщо ви хочете, щоб я повторив форму курочки з усіма градієнтами і підбором кольорів, то пишіть в коментарях, я залюбки прийму цей челендж і перебудую курочку більш схожою на реальну. Вважайте це політ творчості. Дякую, друзі, за увагу. Сподіваюся, хоч комусь мої ідеї були корисні. Лайкуйте відос, підписуйтесь на канал, заходьте до мене на стріми на мій інший канал Шаман Games. Не забувайте донатити на Зе Ес У, любіть вашу маму, бувайте здорові і слава Україні!